Вітаємо, друзі! Сьогодні в нас черговий відеоогляд на стоматологічну установку і на черзі KAVO Estetica E50 Life. Почнемо наш огляд з блоку лікаря, який укомплектований додатковим столиком, п'ятьма інструментами та багатофункціональною панелью керування. Щодо інструмента: пустер Luzani Mini Light, два виходи для турбінного наконечника, безщітковий мікромотор KAVO KL703 з LED-світлом та скеллер KAVO Piezon LED зі світлом та ендочоком. Також є фіксація інструмента у двох положеннях: середнє робоче положення та максимальне робоче положення. Далі рухома панель асистента укомплектована трьома інструментами: пилосос, слюновідсмоктувач, пустер Luzani Mini Light та панель керування. Рухома плювальниця. Дана установка оснащена світильником KAVO Lux з сенсорним керуванням, регулюванням яскравості та декількома режимами світла. У вартість установки вже входить кріплення монітора, моноблок з сенсорним керуванням, бездротовою мишкою та клавіатурою. Телефонуйте або пишіть нам у Директ, наші менеджери з радістю вас проконсультують, адже купуючи у нас, ви отримуєте якісно відреставровану установку, можливість обрати колір крісла на ваш вибір, один рік гарантії, після гарантійне обслуговування та безкоштовний монтаж.